Усіх вітаю на своєму каналі. Незабаром у моєї донечки день народження, і завтра у нас фотосесія. І я хочу перешити ось таку сукню. <laughs> Вона непогана, вона досить пишна на ній. Але мені трішки не подобається, що занадто багато з цього от малюнку, з цієї тканини з вибитими квітами. І ось цей поясок мені не подобається. Хоча, ну, їй якби є місце, але я хочу щось більш сучасне, більш іще пишне і таке більш простеньке, бо знову-таки так багато цієї тканини, що воно вже таке якесь, ну, як наче, не знаю, занадто. <laughs> Одним словом, занадто. Що я придумала? Невелику переробку. Я відпорю ось тут підкладку від основної тканини, щоб, по-перше, подовжити трішки сукню. І я купила ось таку органзу молочну та м'ятну. З молочної я нашию іще два додаткових шари спідниці. Тобто я ось тут розпорю по лінії талії і туди буду вставляти нові шари з органзи. Буду я її вирізати коло. І по талії я візьму не чітко, скільки я зараз помірю, ну, наприклад, це буде обхват там 60 см, а візьму в півтора, можливо, в два рази більше. Коли я зроблю, я вам скажу, щоб зробити теж ось таку зборочку. І довжину візьму трішки довшу, ніж у мене є ось ця спідничка, коли я її розпорю. Так, загалом я це все виріжу і вам покажу. І також в бокові частини на талії я вставлю два таких поясочка, які будуть зв'язуватись у бант. Такий великий класний бант буде позаду. Відпорола я низ, відпорола по блискавці до моменту талії. Також середній шовчик цей розпорола позаду. Так, от зараз вам покажу ось. Тобто зверху блискавка є. Ось так поки розпорола, і потім ще буде по талії. Але поки я хочу вирізати наші спіднички з органзи. Я поміряла талію, вона тут 64 см, і я хотіла вирізати органзу по талії в два рази більше. Але у мене тут є деякі обмеження по тканині, тому я поміряла довжину саме частини спідниці. Тут вона 41 см, і я собі буду малювати з органзи на 2 см більше. Хочеться пояснити такими простими словами, Загалом я склала навпіл тканину не як вона продається, а навпаки, якби по довжині склала. І потім вчетверо, ось видно, тут я заколола, бо згин і дуже таке, знаєте, товсте воно виходить, то я заколола, щоб було зручно. І тепер у мене виходить готова якби ширина, <laughs> ну, далі якої я не можу піти. Тож, я відміряла 43 сантиметри, і тут у мене лишилося 15. І от 15 я і повела таку дугу. І потім від цієї дуги вже 43 намалювала ось так цю всю спідничку. І як би я не хотіла зробити по своїм розрахункам, тобто талія у мене 64, я хотіла в два рази більше з органзи взяти, це би було 128, то у мене тут вийде 100 см талія, бо ось тут у мене ось ця дуга 25 см, і воно складено вчетверо, тобто буде 100, а не 128, як я собі планувала. Ну, нічого, вже що маємо, те маємо. Ви спитаєте, а як же ж на дорослих там, да, крій робиться? На дорослих це просто в половинку робиться, а я роблю в ціле, щоб не було бокових швів, тому у мене виходить отак от майже <laughs> тютілька в тютільку. Мені так підходить. А якщо треба довша спідниця, то, звісно, ми складаємо тканину знову-таки навпіл по довжині, і тоді вже собі викроюємо тканинку, і тоді буде розхід більший. Все, так, я вирізаю ось це і покажу, як воно виглядає. Щоб було більш зрозуміло, я вам покажу на оцьому клаптику тканини. Зазвичай у нас тканина продається навпіл ось так складено. Тут згин, тут кромка. В моїй молочній тканині я це склала не ось так, а розгорнула тканину і склала навпіл ось так. Зараз. Просто тут у мене невеликий шматочок, але я склала ось так. І виходить, що якби у мене була там довша довжина саме в цьому шматку, виходить, що у нас тепер є де розгулятися і робити спідницю аж на 150 см, бо тут ширина 150. І якщо взяти відповідну довжину, то дійсно на дорослого можна вирізати класні півсонця або сонце спідниці. От. І як я зробила зараз у своїй молочній органзі. Я склала ось так навпіл, тобто і зліва, і справа кромка, по довжині склала навпіл, потім ось так вдвоє і вже вирізаю.
Тепер маю дві спідниці сонце без швів. Ось. Ой. Так, зараз буде довге відео з цими всіма. Ось, бачите, сонце. І тут в мене два шари. Зараз я по лінії, по нитці основи розріз зроблю, бо нам же ж треба, щоб відкривалася сукня. Тут у нас буде блискавка. От, а далі буде вона суцільна. Хотіла я, значить, обережно зняти спідницю від ліфа, щоб спідниця була зі зборкою, бо спочатку дається строчка, робиться зборка, потім вже пришивається до основи. Але <laughs> нитка вже була рихла, і вийшло так, що вся зборка знялася, ну і, можливо, це навіть на краще, бо дивіться, я собі отак у відкриту прям розклала свої дві спіднички, два шари на ось цю і закріпила булавками. Оскільки у мене ця спідниця тут трішки менша в об'ємі, ну, я казала це, що мені треба було 120, чи скільки там, я вже забула, а у мене вийшло 100. Але не страшно, я поставила булавочки по краях, відцентрувала і далі поєднала бокову частину з моїм згином, теж як бокова. Так само там і відцентровувала центр, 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 поставила булавочки і зараз піду на машинку та буду прошивати. Не прасувала ось цю зборочку, яка була, бо потім, знаєте, буде не дуже зручно. А так вона наче і трошки збирається назад, тому я так буду і давати строчку зараз велику, і потім будемо стягувати нову зборочку під об'єм нашого ліфу. Дивіться, як вже гарно. По-перше, як я з кольором попала під сукню, а по-друге, що воно таке, знаєте, перламутрове, таке прям святкове, нарядне. Я просто не пам'ятаю, чи я вам сказала, цю сукню нам колись подарували, і я не знала взагалі, чи ми будемо її десь вдягати. І от прийшла до мене така ідея трішки її переробити. Скучно мені живеться. На початку зробила закріпку, бо будемо стягувати з однієї сторони, але можна, в принципі, і з двох, якщо ви хочете. І даю строчку на 0,5. Знаєте, от коли оце робиш переробку, <laughs> не можеш одразу все наперед спланувати. Зараз я зрозуміла, що мені треба спочатку обробити ось ці краї, тобто по спинці наші розрізи, і у мене ще й тут дві ж тканинки. Бо я думала спочатку це ж зашити все ось так, в одне. Але у мене тут різна довжина, по-перше, я так і хочу залишити. А по-друге, що потім я не зможу обробити ніяк низ, якщо воно буде тут зашите. Я не підберусь ні під нижній шар, <laughs> ні між цими двома. Тож зараз я дам оверлок окремо по кожному шару органзи, бо на основній ось цій в мене тут є заводське. І далі я поєднаю між собою в кільце до моменту блискавки, до початку. Що я вам скажу? <laughs> Трішки намучилась, таке намудрила, боже. Зробила оверлок по кожній стороні, зашила до моменту блискавки, так само і з другою частиною. Так, зашила основну ту, яка була, ось. І ось тут уже трішки намудрила, але треба це розпрасувати і буде непогано. Ну і тут закрию, якщо що, бант. Так, звісно, не робиться. Ось, бачите, зашила всередину ось цю органзу в середній шов. Оскільки у нас це переробка, <laughs> таке можна допустити. Коли це шиється з нуля, це все, звісно, продумується. А зараз мені треба пошвидше. От, я розпрасую і буде тут нормально, бачите? Все, тепер у мене є місце під блискавку, і зараз я стягую свою ниточку, яку я проклала, строчку ось сюди, стягую під розмір ліфу. Я собі поставила ось центр булавочкою, ось, поєдную його з центром ліфу попереду, бокові частини поєдную і вшиваю спідницю до ліфу. Вшила я все назад, бачите, невелика така зборочка вийшла. Я вивернула, перевірила свою роботу. Гарненько виходить. Так, і тепер можна дати строчку оверлока, там, де ми пришивали спідницю до ліфа. От зараз це ми обробимо на оверлоці. І, в принципі, Залишиться назад вшити блискавку і підшити низ. Залишилося підшити тільки низ. Це я буду робити на оверлоці спеціальним таким малесеньким швом, але щоб зараз не міняти функцію, я спочатку оброблю майбутній бант. Я хочу ось в бокові частинки, на бокові шви його потім нашити полосочки, потім зав'язувати ззаду бант. Так, у мене тут дві полоски я вже вирізала. Довжина 110, ширина 30 см. Я буду складати навпіл ось так. І намалювала собі, так, де це вона? <laughs> Лінію на кутик, щоб бантик гарно потім звисав, буде кутик на ньому. Ось, відміряла тут 15 см, поєднала з тим кутом, і зараз одразу на оверлоці я це прошию. Ось так, навскіз і до самого кінця. Ось так виглядає полосочка з оверлоком. Я її вивернула, запрасувала все. Ось так це виглядає. Тут все припрасувала. І далі ось так загнула, дала строчку і оверлок. Так, зараз покажу на ось цьому. Я так склала навпіл, дала маленьку строчку і потім розгорнула, і бачите, вийшла така складка. І дала оверлок. І далі на сукню я це буду пришивати таким чином, поверху прям. Так, зараз. Спочатку лице до лиця, тобто ось ця складка. Ось так. І дам строчку за оверлоком, потім відігну. Це буде ось так, оверлок заховається. І дам поверх іще одну строчку, ну там в 3-5 мм. І все, таким чином я зафіксую бантика цього. І потім на оверлоці обробляю всі-всі-всі краї. Весь низ, бачите, і підкладку, і оцю основну, і органзу. Все буду таким тонесеньким-тонесеньким швом обробляти. Сукня вже готова. Ось вам показую, що вшила назад блискавку, так само підкладку.
Ось так бант пришитий. Ось, бачите, поверху строчки. Я вже не підбирала під колір банта, бо я спішила, це було все вночі. Проте ось так. Ось цей оверлок донизу взяла, з іншої сторони так само. Теж можна було підібрати ниточку оверлока в колір, але ну, я не підібрала, ну, вже полінувалася. <laughs> Але там на фотографіях, в принципі, не буде видно. Так, і низ. Низ ось так. Опіковка, по-моєму, це називається, якщо не змінилося на українську <laughs> мову ніяк інакше. По цій частині, по підкладці я усюди дала ось таку оверлочну строчку. Можна було б зробити московський шов. До речі, скажіть мені, будь ласка, зараз це актуальна назва цього шва чи ні? Бо московський шов – це якраз от коли отак на 1 мм зашивається, потім ще на один. Тобто зовсім тоненька строчечка. І от мені цікаво, в українській мові його і далі використовують, чи все-таки якось замінили. Цікаво, цікаво. Так, виглядає, в принципі, непогано. Все, а далі я вам покажу іще раз до та після. Напишіть в коментарях обов'язково, як вам, бо я задоволена своєю роботою.